Добрий день, гості мого каналу. З вами я, Валентина, і хочу похвастатися вам чуть-чуть своєю маленькою грядочкою. Так як в мене біля будинку великого городу немає, колись тут була в свій час клумба, як я була молодшою, а тепер я собі тут зробила грядочку. Ось такі в мене огірочки. Ось такий, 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 такий. Вони так аж туди пішло, не знаю, проти сонця не бачу, чи вам видно, чи не видно. Садила один сорт, сильно переживала, чи не буду я без огірків, чи не буде пустоцвітів. Але ж ні, я вже вибираю свої огірочки, не в'язала їх ні на панелі, ні на що. Просто пустила їх по землі. І вони називаються кущові, звичайні. І дивіться, ось малесенький кущик, дивіться. Огірочки, бачите? Цвіточок, огірочок, цвіточок, огірочок. І це мені дуже-дуже подобається. І тут воно цвіточок, огірочок, цвіточок, огірочок. І така невеличка плантація у мене їх тут. Але вже потрошки їмо свої огірочки. Тут ось посадила декілька рядочків барабольки, картопельки, ну, не знаю, ще не пробувала, на молоденьку. Ось уже викидає цвіт. Ось бачите, які квіточки викидає, ось буде цвісти. Ну, бадилля вище коліна. Я сама жіночка не маленька, бадилля вигнулося вище коліна. Жуків ніби немає. Ну тут картоплів поруч ніде немає, городів немає з картоплями, тому і жуків я не бачу. Може, десь якийсь є, але я його не бачу. Це досаджувала пізніше ось огірочки ще будуть. О, а тут у мене помідорчики низькорослі. Не сажу, не стараюсь не садити високорослих, немає здоров'я підв'язувати їх ходити. Дивіться, які вже помідорчики висять. Бачите ось. І ось. Дивлюся на каналі весь час жіночку з Тернополя, називається канал «Інна моє подвір'я», або просто «Моє подвір'я», в неї два канали. І теж сьогодні ходила, обскубувала оці жовті листки, які внизу, бур'ян залишила, не вирвала. От. Тут є полив, поливаємо системою такою ось простою. От. І потрошки в'яжуться помідорчики, в'яжуться огірочки. Тут ще помідорів немає, це ці я садила пізніше. Щось засадила помідорів, що перцю тут навіть не видно. Тут ще й перчик повинен бути. Ну,